Тепло для воїнів в укритті центру «ЯМаріуполь», де протягом усього року плетуть маскувальні сітки. У холодну пору року розгортають і виробництво окопних свічок. Серед волонтерів пані Анна та Галина, які у Хмельницькому з 2022 року.
Для того, щоб допомагати хлопцям закінчити цю війну. Для нас це просто задоволення і допомога для перемоги. Скільки потрібно, скільки так ми тут волонтеримо.
Ця техніка, вона дуже проста, але ж вона дуже потрібна. 20 в день ми виготовляємо 100%.
У Хмельницькому маріупольці роблять заготовки для свічок, нарізають гофрокартон та поміщають його до бляшанок.
Нарізається на отакі смужечки по висоті баночки, але щоб десь там, ну, сантиметр, грубо говоря, не доходило до верху, бо будеш заливатися оцей віск. Беремо такі от малесенькі, це як фітільочок, вставляємо всередину і потім намотуємо оце от декілька шарів цього картона, і потім оце намагаємося дуже отак плотненько засунути в цю баночку.
Далі відправляють усе до Києва, де заливають окопні свічки воском та передають бійцям Маріупольського гарнізону.
Їх використовують в побуті, в них гріють навіть водичку. Тобто, ну, ситуація доволі така з окопними свічками. Це не тільки для того, щоб освітити, да? Ну, ми розуміємо, що це може бути небезпечно, да? Трошки зігрітися. Це можливо щось нагріти собі. Це дуже необхідна підтримка.
Віск для свічок закуповують благодійники, а бляшанки та гофрокартон приносять маріупольці. Минулоріч від усіх центрів «ЯМаріуполь» передали захисникам близько 11 тисяч окопних свічок. Мета на цей сезон – 30 тисяч. Тож нині для їх виготовлення потрібні матеріали. Небайдужі хмельничани можуть підтримати справу та принести все необхідне до центру, що на вулиці Героїв Маріуполя, 3А.
Ну, вони нам вдячні, а ми вдячні їм.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.